Ця сцена обійшлася мені ризиками раку, отруєння та інсульту. Не просто так на пачках пише «куріння вбиває». І не тільки пачки Winston цим популярні. Зайдіть в будь-який магазин і на поличці з цигарками на кожній пачці вам буде писати про рак, шкоду дітям, легеням та імпотенцію. Це ви й самі знаєте, але не знаєте чому. На пачці Winston складу не пише, є лише одне речення. Тютюновий дим містить більше сімдесяти речовин, здатних викликати захворювання на рак.
Все. Є ще штрих-код, за яким ви знайдете, як і за скільки купити сигаріто. І ку ар-код, переходячи за яким я натрапив на сайт допомоги з кидання куріння. <laughs> Тут ще прикольно, що є вибір під назвою «Вагаюсь». Кому потрібно, <laughs> буде посилання в описі.
Пам'ятаєте цих сімдесят небезпечних речовин, яких так і не пишуть на пачку дзигар? Так от, я їх знайшов. Да, з допомогою джі пі ті, але якщо що, джерела в описі. Приготуйтесь, бо, чесно, я був в ахуї, коли побачив тільки частинку того складу. Бензол. Практично весь об'єм бензолу виробляється через хімічні процеси з нафтою. Це дуже токсичний, як твій друг, розчинник, який на хвилиночку колись був складовою вибухівок. Хоч зараз з нього це не роблять, ця інфа устрашає. Я з кожного речення ахуєю просто. Далі йде формальдегід, безбарвний газ з різким запахом. Але з формальдегіду може утворюватися природній цукор. Але сам формальдегід – це подразнюючий газ, при якому обов'язково потрібно носити протигаз. Але з нього роблять пластмасу і смолу. Навряд таке хочеться пхати до рота. Winston – це бренд чоловічності та свободи. Ти як Томас Шелбі. І якщо вас два попередні факти не бентежать, то повірте, козирів ще багато. Ацетальдегід. Оцет та ремонт дзеркала – це про нього. Дивіться, яким дзеркало було до, а яким після. Спойлер, з легенями так не працює. Загалом це безбарвна рідина з задушливим, як твій друг, запахом.
Нічого хорошого. Є в складі сіг і щось не дуже погане. Це нітрозаміни, з яких створюють деякі ліки, і він взагалі є природним барвником. <laughs> Реально повірили, що хоч це безобідне? Удар по печінці, кровотеча, конвульсії, а як кінцевий результат – кома. Якщо ви думаєте, що це відео чисто критика сигарет, то ви праві. Але є дещо в сигаретах і хороше. Не забудьте ці слова і підписуйтеся на канал. Ну, будь ласка. Кадмій теж входить в склад Winston. Це м'який метал, з якого роблять батарейки. Також він використовується проти корозії і в стержнях сповільнювачів атомних реакторів. Боже, це реально кошмар. А наступне мене ще більше вклало в ступор. В дзигарах є миш'як. Миш'як! Стоматологи ним нерви вбивають. Пазли якісь вже складаються, да? А якщо він потрапить у воду чи їжу і ми це вип'ємо чи схаваємо, то шанси на рак е, зростають кратно. І його смертельна доза всього від нуль кома нуль п'ять до нуль кома два грам. Дослідженнями показано, що одна скурена сигарета забирає плюс-мінус двадцять хвилин життя. В пачці Winston двадцять сигарет, тобто це трішки більше шести годин життя. Якщо скурювати по пачці на день, то за рік ви втратите більше ніж три місяці свого життя. І це вже дійсно лякає. Шліфує цю інфу і вміст нікелю. Та сама нержавейка. Ну, вона використовується в багатьох там сферах, включаючи атомну. Все це люди в здоровому розі ні при яких обставинах не взяли б до своїх губ. Все це через нікотин. Бляха, падлюки ті люди, які знайшли його. Ця жижа викликає страшнішу залежність. Був у мене період, коли я й пару годин не міг протриматися без курива. Добре, що цей період минув. Чого бажаю і всім курящим глядачам тут. Утворення нікотину відбувається із кореня тютюну, а вже накопичується він у листках, і загальний вміст його у цій травичці складає всього до п'яти відсотків. Він діє як стимулятор, що викликає залежність, і не тільки в людей. Лев, їжак чи кажан, якщо куритимуть, теж будуть залежними. Погіршується сон, пам'ять, увага та самоконтроль. Підвищується тиск і навантажується серце. Дим, який втягується, порушує слизову оболонку трахеї і бронхів, а ця слизова оболонка, до речі, виступає і в ролі вашого захисника. Тому то рак легень може прийти непомітно. Це повільне саморуйнування, труїння, похуїзм на життя.
Та є у Winston і щось хороше. З точки зору фізіології і медицини плюсів рівно нуль. Але з точки зору психології є пару. Зняття стресу, наприклад. Хочете прикол? Сіги реально знімають стрес. Але саме той стрес, який був спричинений саме сігами. Це просто ілюзія. З плюсів ще є кайф самого процесу, коли відчувається смак, воля і брутальність. Ну а ще це вважається просто круто. Але не забувайте, що це просто стереотип, нав'язаний суспільством. По плюсах все, по мінусах це тільки початок. Чадний газ. Да, навіть це є. Від нього теж стаються отруєння, задишка, нудота. І є ще амоніак, це теж дуже поганий газ. Ціаністим воднем теж Winston мається. Це вже кислота для очищення золота, хоча він може бути і газом, при якому надягають респіратори. І ще є толуол, що схожий на бензол на початку відео. І того ми перерахували тільки дванадцять з сімдесяти речовин. Чи бачили ви хоча б одну, однесеньку, нормальну? Ні. Якщо ви думаєте, що серед інших є хоча б однесенька нормальна, то глибоко помиляєтеся. Все це хімічні речовини, які викликають рак. Да, всіх цих добавок мінімальна кількість. Але одна скурена сигарета за іншою і оп, сота ювілейна сішка пропалена твоїм ротом. А там ще є ароматизатори і зволожувачі. Не так це тривожно, але теж не корисно. І, звісно, головний інгредієнт – тютюн. Тут доволі цікаво. В Winston в основному тютюн може бути двох сортів – Берлі і Вірджинія. Берлі з більш горіховим смаком і з великою кількістю нікотину. Його світліші сорти природно просушуються, а темніші ніби коптяться під вогнем. Вірджинія ж один з найпопулярніших сортів тютюну. Має приємний смак і ніжний аромат, і загалом він вважається універсальним. Тим більше, що його можна змішувати, наприклад, з сортом Берлі. Але суть у них одна – змусити вас курити якомога частіше. Winston – це бренд дзигар, з якими ти почуваєш себе бунтівником. Це сіги молодого покоління. Та замість свободи вони дають залежність, замість сили – хвороби. В додачу забирають твої гроші і час. Держава попереджає, що це вбиває, а ви їх все одно купуєте. На цьому просто наживаються. Ти купуєш одну пачку і навряд чи зупинишся на сотій. Якщо ви згодні чи не згодні з цим, напишіть про це в коментарях.